На широкому екрані поряд з акторами реальні військові, а у глядацькій залі поряд із глядачами генерали і майори Збройних сил України. Стрічку «Шлях поколінь» презентують нині у столиці. Це історично-документальний фільм про УПА та війну на Донбасі. П'ятий канал є інформаційним спонсором цієї кіноподії, і на ній перебуває мій колега Юрій Пугач. Нині він на зв'язку зі студією. Чи вдалося тобі поспілкуватися з авторами стрічки та гостями? І що вдалося дізнатися про саму стрічку? Розповідай.
Звісно, нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із творчою командою, з іменитими гостями цієї кінопрем'єри. Про все розповім по черзі. Звісно, почну зі стрічки. Щойно завершився прем'єрний перегляд стрічки у столиці, і можу сказати, що вона є досить непростою для сприйняття. Це не голлівудський бойовик, і аж ніяк не комедія, це історично-документальна драма, і розповідає вона про так собі такий перебіг двох воєн, які тривають в Україні і тривали раніше, і продовжуються. Це дві війни. Спершу це та сюжетна лінія, яка розгорталася під час Другої світової війни на Волині, коли Українська повстанська армія виборювала незалежність нашої країни. Згодом, звісно, це вже з 14-го року російсько-українська війна. Головний герой цієї стрічки – це такий собі звичайний київський хлопчина. Він працює на буденній абсолютно роботі, живе своє буденне життя. Та згодом починає розуміти, що його ставлення до війни, а воно було таким, що він нібито поза політикою, а війна – це політика, нас посварили нібито політики. Та згодом все ж таки, коли він вирушає зі своєю дівчиною на Волинь, йому у сні з'являється воїн УПА, і після того дещо починає такий відбуватися перелом в голові цього персонажа. Що буде далі, як це відбувається, глядачі, звісно, побачать самі на широкому екрані. Ну, а те, як відбувалося знімання, давайте послухаємо далі у прямій мові від творчої команди цієї стрічки, а також від акторів.
Знімали за 20 кілометрів від тимчасово окупованого Донецька, селище Карлівка, селище Славне, справжня техніка, справжній військовий спецназ, автомати, БТР, все, все, все справжнє.
Ідея була у Ухмана з самого початку. Він приїхав до мене, показав сценарій, я дуже зацікавився, я був перший, кому достався цей сценарій. Я дуже зацікавився, сказав, дуже добре, але каже, коли тут же ж бюджет, почали рахувати бюджет, а каскадери. Я говорю, а навіщо нам каскадери, коли ми самі цю роботу робимо кожного дня?
Тут є перебудова персонажа, який вчиться приймати правильні рішення. Тобто фільм про це, фільм не про те, що ми стріляємо, ми там все ясно, що ми і так переможемо. Але фільм про те, що персонаж, фільм про те, що людина може змінюватись.
Варто зазначити, що нині на прем'єрному показі у столиці, у столичному кінотеатрі «Жовтень» зібралося досить багато людей. Це, зокрема, і військові. Завітав також і командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Він тут привітався із військовими, і зі своїми побратимами, і сам відвідав цей прем'єрний показ. Крім того, кілька показів вже відбулося у Львові та у Дніпрі, а також за кордоном. Варто зазначити, що стрічку знімали цю 2 роки не за державні кошти, а за гроші меценатів, зокрема також і з Канади. Варто сказати, що за документальну таку частину цієї стрічки відповідають інтерв'ю, власне, з колишніми воїнами, а також зі зв'язківцею Української повстанської армії. Їм за 90. На жаль, один з тих героїв у цьому фільмі, який давав інтерв'ю для того, аби була така наповненою ця документальна складова, не так давно загинув. Зокрема, загинув також і композитор, і також автор слів до головного саундтреку цього фільму, поет Гліб Бабіч. Він також загинув, захищаючи нашу країну зі зброєю у руках. Давайте ж послухаємо, які враження, зокрема, і тих військових, і цивільних українців, які нині завітали на цю кіноподію. Далі у прямій мові.
Будь-яке кіно, яке розповідає правду про боротьбу українського народу, це дуже важливо, тому що кіно, воно показує ретроспективу, як воно було і як зараз відбувається. Це пов'язує душі українців, і українці усвідомлюють, що ворог є, був і залишається одним.
Як це гучно сказано, творимо нову історію і хочемо залишити свій вклад, перейняти шлях інших поколінь, зробити висновки та йти далі, рухатись.
Ми маємо розвивати українське кіно і творити нову історію українського кіно для того, щоб світ бачив, як треба сприймати українців, хто такі українці.
Станом на зараз прем'єрний показ цієї стрічки у столиці вже завершився. На широкі екрани по всій країні, а це більше як 100 кінотеатрів, вона вийде вже 12 жовтня. І частина коштів зі збору з каси цієї стрічки також направлять на допомогу Збройним силам України. Станом на зараз це все. Ларисо, передаю слово тобі.
Юро, дякую, спасибі за включення. Цікаво було послухати про стрічку «Шлях поколінь». Заздрю тобі, ти першим бачиш усе хороше кіно, яке зараз з'являється в Україні. Отже, продовжую далі. Землетрус відчули мешканці Львівської, Тернопільської та Закарпатської областей. Там у місцевих трясло будинки. Епіцентр землетрусу магнітудою 5 балів був поблизу міста Гуменна у Словаччині, повідомили у геологічній службі. Як відчували поштовхи львів'яни та чим це загрожувало, дізнавалася Анастасія Ярмоловська.
У львівських багатоповерхівках раптом захиталися люстри та затремтіли вікна. Соціальні мережі вибухнули повідомленнями користувачів про поштовхи, які відчули у своїх домівках.
Думала, що вже з глузду з'їхала. Ліжко, наче корабель, почало хитати. Перша думка, що землетрус, але сама собі не повірила. Все-таки у Львові землетрус.
Таке враження, що щойно землетрус був у Львові. Чотири поштовхи, трусило меблі в хаті. Що це було? Мабуть, НЛО. Повітряної тривоги не чути. Вибухів нівроку нема.
Тільки-но переступила поріг дому, як раптом почула гуркіт у хаті, розповідає мешканка однієї зі львівських багатоповерхівок Юлія Сокальська.
Страшно. І в нас зверху над сусідом, ну, типу над нами в сусідів є собака. Було чути такий поштовх, ніби дуже голосно якась машина проїхала. Але насправді ніякої машини не було, і вікна, вони аж затремтіли. І в нас зверху над сусідом, ну, типу над нами в сусідів є собака, вона почала дуже голосно гавкати. Це було дійсно схоже на якийсь вибух такого плану. І от саме після нього, коли йде. Я не одразу зрозуміла, що це таке, але вже сьогодні зранку, коли я прочитала новини, то розуміла, що землетрус. Зідзвонилася зі своєю подругою,
Юлія каже, поштовх відчули і її друзі.
Я зідзвонилася зі своєю подругою, вона на залізничному районі живе, і я запитала, чи, можливо, вона щось чула, тому що, думаю, всяке буває, можливо, мені причулося, чи, можливо, дійсно якась машина, але вона сказала, що вона також відчула якісь поштовхи, і в неї от люстра в хаті просто почала тремтіти, і її кіт просто почав шукати, де сховатися.
Львів'янка Євгенія Довга живе на сьомому поверсі.
Не були, і вони були досить слабкі.
У мить землетрусу дивилась сім'єю телевізор.
То я насправді і не зрозуміла.
Каже, спершу не зрозуміли, чому тремтять меблі.
Відчула якийсь поштовх. Насправді я спочатку подумала, що це, можливо, якийсь знов приліт. Чутно просто от по тілу, що щось таке, ніби як хвиля пішла чи щось таке. Трусилось.
Жінка каже, злякався і домашній улюбленець.
Було відчутно, спілкувалися насправді. Почала гавкати. Та, вона якраз в цей час зірвалася і почала гавкати на двері. Ми ще здивувались, бо вона не любить гавкати взагалі.
Підземні поштовхи відчули жителі Львівської, Тернопільської та Закарпатської областей. Сейсмологи кажуть, епіцентр землетрусу був зафіксований у місті Гуменне в Словаччині, яке знаходиться поблизу українського кордону.
От є запис станції Львів. Бачите, це станція, яка знаходиться у нас в місті Львові, вона зареєструвала такі-то коливання. По ній ми проводили розрахунки. Розрахунок був такий, що в епіцентрі землетрус був магнітудою 5 по шкалі Ріхтера.
У сейсмологічному